Всіх вітаю із епіцентра. Я зараз у відділі текстилю. Хочу показати одяг, піжами, не тільки піжами, а і одяг, і шопери. І такий у них є цікавий літній одяг, рушники, постільну білизну, все, що в відділі текстилю. Ну, більш цікаві речі, відділ дуже великий, все я не покажу. І хочу почати з цих рушників, на них велика знижка, це, до речі, виготовляє Туреччина, рушники вафельні, бі-, з бавовни. І кольори тут є сині, білі, сірі. Ну, наприклад, ось такий рушник коштує чотириста сімдесят дев'ять гривень, він сто на сто п'ятдесят. Далі п'ятсот тридцять дев'ять гривень, дев'яносто на сто вісімдесят. Отакий вафельний, дуже приємний на дотик, зі смужками. Є також в синьому кольорі п'ятсот тридцять дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось для сауни, дивлюсь, також сто відсотків бавовна, спідниця. Ух ти! Оце прикольна штука, спідниця для сауни, вона на такій липучці йде. Зручно, її можна вдягати не тільки як спідницю, знаєте, зверху так виходиш з душу. Дуже зручно, мені колись так Нівея дарувала, коли я в них працювала, мені подобалась така штука. Так, оце триста вісімдесят п'ять гривень, бавовна сто відсотків, тридцять відсотків знижки від бренду Homeline. Це вже, мабуть, країна... О, це Україна, до речі, ще йде в такій зручній сумочці, дійсно в сауну з собою брати. Класна позиція. Далі, тут сарафан для сауни, це вже виготовляє Туреччина, жіночий, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, чотириста грам він важить, вісімдесят на сто сорок. Сарафан для сауни, якби ще вони його намалювали, а он намальований, зараз я вам покажу, як він виглядає. Велика знижка, тут знижка аж до, ну, буде, буде ця знижка. Тут у нас сарафан для сау-, для сауни є в жовтому кольорі. Оце, до речі, начебто вже Україна, да, виготовляє. Просто хочу показати, як він виглядає з такими петельками. сто сімдесят шість гривень. Коштує такий, як вафельний. Тканина вафельна, бавовна сто відсотків. П П Ярослава, да, Україна, Київ. Є за сто сімдесят шість такий жовтий, є отакий помаранчевий. Тут сарафан для сауни бавовна, тридцять відсотків знижки, триста вісімдесят п'ять гривень, без упаковочки. Вони, ну, знижку, якщо щось з упаковкою. Далі у них є також капелюхи, дивіться, знижка двадцять відсотків. Такий капелюх називається Конатьє від Луна. Ось такий червоною обробленням, гарно виглядає, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі панами сто сорок дев'ять гривень. Я ходила приміряти, але чомусь великі на мене. Мені подобається такого крою, і ще й так обірвані. Класно, класно, дуже стильно виглядають. сто сорок дев'ять гривень коштують. Далі.
Піду так, я, знаєте, більше <laughs> і по знижкам, те, що пройшла, подивилася, що мене зацікавило, багато всього. Сумка пляжна, також Луна виготовляє, кактус п'ятдесят чотири на тридцять шість і на двадцять і сто відсотків бавовна. Так, от така сумка пляжна, мабуть, знаєте, да, брати з собою і потім як, ну, лежати на пляжі, на ній зручно. Сумочка, до речі, вона легенька, що хочу сказати, це дійсно зручно. Є в синьому кольорі така сумка. Так, а де вона? А, ось вона відкривається. Ну, і так от ви її, ну, просто відкрили і <laughs> розклали, і лежите на ній. Є в зеленому кольорі сто вісімдесят на дев'яносто. Гарна позиція, сто дев'яносто дев'ять гривень. Треба, може, собі купити таку. Далі це рушник пеш-, пештемаль дев'яносто п'ять на сто шістдесят п'ять, плюс п'ять відсотків щільність. Колір в асортименті. Хто виготовляє, тільки я не зрозуміла. Країна походження, о, Туреччина. Мені все турецьке подобається текстиль. двісті тридцять дев'ять гривень, дев'яносто п'ять на сто шістдесят п'ять. Дивіться, скільки кольорів. Яка гарна знижка. На такий рушник. Ага, такі тапочки, кому треба в дорогу. Якось я його так покладу поки. Або отак гарно, щоб було видно. Так, отакі тапочки, більш м'якенькі, підошва, да, така більш міцна підошва, шістдесят одна гривня. Капці в дорогу. Тут іще дві позиції, так, <laughs> вони висять одиноко, ну, але покажу. Отакі сумочки в деяких епіцентрах, до речі, їх розібрали. Я в Найлічанки хотіла купити. сто дев'ять гривень, забула свою, в мене є схожа. Різні кольори, вона, ну, розбирається і сорок на п'ятдесят два получається в розмірі. Зручно із собою взяти, склали, ну, всі знають вже такі сумки, сумка шопер. І сто сорок дев'ять, ось така з котиком, тридцять відсотків знижки. Також від Луна, тут поліестер і двадцять відсотків бавовна. Відчувається, що є бавовна. Ну, більш-менш нормального розміру, сорок два на сорок. Далі хотіла показати, ну, тут ціни на колготки і на ці гольфи, ну, от по тридцять сім гривень є жіночі шкарпетки, є шкарпетки жіночі сімдесят дев'ять від Конте зі знижкою двадцять відсотків. Ну, якось так ціни не сказати, що файні. Я хотіла показати, які у них є гарненькі шкарпетки. Тут от позиції такі шкарпетки жіночі. Ось гляньте, як гарно зроблені. Дуже гарні. Це як, не знаю, там діти йдуть в школу, на, чи на якесь свято. Бавовна поліамід сімдесят п'ять гривень. До речі, їх дуже багато таких от класних, цікавих. Мені подобається, як вони оформлені. Ось тут також за сімдесят п'ять гривень. Ну і, до речі, ще вообще з камінчиками є. Ось, наприклад, вісімдесят сім гривень. Ось такі є з камінчиками вісімдесят сім гривень. Ну, більш цікаві позиції, чим зазвичай, тому вирішила показати. Також є патріотичні.
Без ціни, але дуже великий вибір. Ну, тут написано от сімдесят дев'ять гривень. Я так розумію, що вони, мабуть, всі по сімдесят дев'ять. А може і ні. Не знаю, чому немає ціни. Якось дивно. Бувають такі епіцентри. В одних все прям чітко, а в інших не так. І вони, до речі, такі довгенькі. Ми з України. Мені здається, що непогано зроблені по якості. Ось такий великий вибір цих шкарпеток. Далі у них також є кепки. Ось багато кольорів. триста дев'ятнадцять, отака комфорт. двісті дев'яносто дев'ять. Далі сто сорок дев'ять. Така більш легенька. сто сорок дев'ять, цікаво, хто її виготовляє, постачальник, виробник Чехія. Нічого собі. сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, які бавовна написано. Тут поліестер, а тут за сто сорок дев'ять написано бавовна, кепка. Угу. Тут ідуть піжами зі знижками. Так, зі знижкою тридцять п'ять відсотків, костюм домашній жіночий тисяча сімсот тридцять дев'ять гривень, бавовна. Ну, так відчувається, як бавовна. І ще ось такий тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, також бавовна, двадцять п'ять відсотків знижка. Тут домашнє взуття за триста дев'яносто дев'ять гривень, сорок відсотків знижка. Виготовлено воно в Португалії з такою підошвою, тому таке дороге. чотириста, коштувало сімсот. Тут виготовляє Україна триста тридцять шість гривень домашні капці ось такі. Ну, нічого особливого. Далі у них багато такого взуття домашнього. Трішки покажу вам, який є вибір. Такий халат шістсот двадцять дев'ять гривень домашній. Написано бавовна. От він йде з поясом. Ну, приємний на дотик. Тут він в рожевому кольорі різних розмірів. От, наприклад, такий, давайте глянемо. Це вже інший від цього ж бренду. Також оцей бренд Fleece Clothes. Бавовна, виготовлено в Україні. Ціна шістсот двадцять дев'ять гривень. Так, а це у нас ще така як сорочка довга носити по дому. тисяча двісті дев'яносто для сну. Принт червоний, п'ятнадцять відсотків знижка. Є також штани, отакі як лосіни. Ну, так оформлені гарненько. Коштують чотириста двадцять дев'ять гривень, також, а бавовна п'ять відсотків. Ні, п'ять відсотків, дев'яносто п'ять, еластан всього п'ять відсотків. Я не права, є в чорному кольорі, є, ну це вже як зимові не буду показувати. А ось висить ось оця піжама, що там складена в тій коробочці. Ось так вона виглядає, і одна, і ось інша, що я вам показувала, тисяча сімсот тридцять дві гривні.
Є також футболочка така, бавовна, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Нічого собі. Може, це оцей бренд, що виготовляє Есенса е, Португалія, не написано, не бачу. То у них тут же цей португальський бренд, він такий дорогий. Так, що тут іще футболочка ось така, чотириста, двісті сорок дев'ять гривень. сто сімдесят три ось така майка звичайна. І далі йдуть халати. Ой, так оброблений, тоненький. Ой, який приємний. Цей халат приємний. Халат жіночий, Аркадія, склад, бамбук сто відсотків. Шампань колір називається. Виробник Вернер Кременчук. Ой, слухайте, який приємний, тільки ціни немає. Десь там, там по дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Мені подобається, що він тоненький, тут як шовк зроблений. Класний і не дуже довгий. Такий ось халат. дві тисячі триста вісімдесят вісім коштує. Все заклеєно, хто виробник. Так, це якийсь інший, мені здається, бренд. О, глянь, такий колір, ніде такого не бачила. чотири двісті п'ятдесят п'ять, це виробник Німеччина. Такий він, знаєте, цуп, цупкенький, ну, такий міцний, прям я б сказала, як от є такі рушники. Німеччина чотири двісті тридцять п'ять. І ось таких дуже багато халат, перлина. <laughs> Якось дивно він зроблений. Не всім до смаку, я думаю, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тому їх так багато тут. Далі ще по дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вже більш такі тепленькі ці махрові халати. Є по п'ятдесят відсотків знижка. Ось, наприклад, зелений та ще й з капюшоном. Гарний колір. Так, халат, бавовна сто відсотків з капюшоном в асортименті. Є в блакитному кольорі, є в білому кольорі. Так, а це вже без капюшона. Ось так, такий більш твердий, я б сказала. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, це від Лануїт уже пішло. І он ще кімо, кімоно, кімоно, да, тисяча двісті дев'яносто дев'ять жіноче. Тут у нас як чоловічі, я так розумію, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, а тут у нас що по цінам? тисяча двісті дев'яносто дев'ять синій такий. Ой, цей приємний, м'якенький. дев'ятсот дев'яносто дев'ять чи шістсот дев'яносто дев'ять, шістсот шістдесят шість гривень. Клітинка від Лануїт. Ось такий халат. Також відійду, трішки покажу, а то якось я так зблизька їх показую. Зараз відійду ці по дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, яких тут багато. А от тут як на манекені висить сімсот двадцять дев'ять. Ой, такий тоненький. Це він що, сорок відсотків знижка, поліестер рожевий. Також відійду, так вам покажу. І ось такий сірий тисяча триста сорок три гривні коштує. Далі у них такий одяг, е, симпатичний, як льняний, в Німеччині виготовлений.
German Wolf. Льон L три триста двадцять дев'ять коштує. Так, льон. Зараз подивимось, де виготовляється. Виробник Вольф, постачальник. Ні, ну я не зрозуміла, де він все-таки. Зроблено в Україні. О, три триста двадцять дев'ять. Дивіться, льон. Там на манекені вдягнуто, м, гарно виглядає. Він з розрізами по краям, і шорти такі вдягнуті. І він на розпашку, виходить. Ось такі шорти в колір. І шорти також льон. Це український бренд. Так, український бренд. Зараз скажу, скільки коштує. Так, отака, ем, сорочка льняна жіноча дві вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Є ще в такому кольорі за такою ж ціною. І скажу вам, скільки коштують шорти. Ну, шорти також гарно виглядають, такі подовжені, льон. Може, на них знижки будуть ближче до літа. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять. Класно. Класна ця вся колекція. Хоч і два кольори, і чот-, три позиції, але виглядає дуже приємно. Ще ось такий є халат. Оце, до речі, Португалія. Отакі халати виготовляє бавовна. Получається, розмір шістдесят п'ять модал, тридцять три бавовна, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, виробник, виробник, банник, Нідерланди. Ні, Нідерланди даже, п'ятдесят вісім відсотків знижки. Такий він тоненький, як, е, огірок, да, оцей турецький колір. І ось такий костюм. <laughs> Цікаво, дві дев'ятсот сімдесят. В білому кольорі костюм чоловічий пляжний, мусліновий. дві дев'ятсот сімдесят. Оце Вольф також виготовляє, оцей бренд український. Цікавий дуже костюм, але якби не білий. Щось таке б, я не знаю, додати сюди. Також є ось, е, знижка на костюм жіночий. Вже, ну, піжама від Лануїд триста дев'яносто дев'ять гривень за дві позиції. Я ще пропустила тут одну річ. Скажу, скільки майки коштують по чотириста сорок дев'ять, вісім-, вісімдесят відсотків котон. Мені здається, вона не буде так, да? Чи буде просвічуватись, якось незрозуміло. Є в чорному також кольорі від цього Вольф. Також чотириста сорок дев'ять гривень. Так, ось так вона виглядає, є в рожевому. Ну, приємна на дотик, мені подобається, як вона тут зроблена. Ну, по моделі, я маю на увазі, модель гарно буде виглядати. Ось так я вам її покажу. Класно, ось тут зверху. Ну, нічого так, на вид здається, що буде виглядати приємно. У них, до речі, є також он примірочні там в углу, і можна все приміряти. Бавовна двадцять, о, вісімдесят відсотків і двадцять еластан від цього Вольф. Такий якісний, мені здається, товар він виготовляє. Цей бренд український, чи як дизайнер навіть. Класно, цей приємний колір дуже. Така маєчка.
Маєчка мені сподобалась. Я ще хотіла показати ось ці шопери, вони йдуть зі знижками. І дуже багато шоперів. Зелений від Луна, бавовна дев'яносто дев'ять гривень. Так, мені подобається. дев'яносто дев'ять ще ось такий шопер. Такий як колір льон, натуральний, бавовна, тридцять вісім відсотків знижка на такі шопери. І ще ось дев'яносто дев'ять гривень. І тут багато по дев'яносто дев'ять, гляньте, скільки малюнків. Класні, які такі, причому вони великі, а не якісь такі, знаєте, маленькі куці. Так, і я ще, тут такий в мене випуск буде довгий, тут хотіла показати трішки. <laughs> Ще як оформлені. А, да, це ще хотіла показати, мені так покривало, це сподобалось. Ну, тут ліжка так оформлені. Ось оцей португальський бренд, тут у них на вході висить халат з капюшоном, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Приємний такий на дотик. Ось такий ще халат. дві чотириста дев'яносто дев'ять. Бавовна сто відсотків. Так, бавовна. Ой, який він. А це Туреччина. А, який приємний, слухайте, прям легесенький. дві чотириста дев'яносто дев'ять. Також Туреччина виготовляє. А тут акція. дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А ось оце вже Португалія. Ось оце воно таке дороге. Тут і модал, і бавовна. Ось так, такого плану. І три п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, три п'ятсот дев'яносто дев'ять. Відійду вам так покажу, як воно виглядає. За таку ціну. І три дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. Це у нас, виходить, рубашка окремо. І штани окремо чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Есенса. Торговий бренд називається Есенса. Бавовна Еластан. Так, далі. Швиденько вам показую. Ось таке гарне, дуже покривало. сорок сім відсотків знижка. Виготовляє Португалія. Мені воно так сподобалось. три чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, як воно зроблено, прям, ну, відчувається, що це бавовна рожевого кольору. Так, і знижка діє, ну, діє аж, аж діє. Це як уже розпродаж. І ось таке ще покривало також Португалія, це біленьке. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, також п'ятдесят відсотків знижка. Розмір двісті тридцять на двісті шістдесят. І тут розмір цього покривала двісті тридцять на двісті сімдесят. Отак виглядає гарно. Це рожеве, особливо дуже-дуже гарне. Прям, я не знаю, так візеруночок цей зроблений, мені подобається.
Далі. Вони вдягли знову цих манекенів, так прикольно, е, в, ну, однаковому кольорі, але я ніде не знайшла ціни. Щось схоже на оцей також бренд. Ну, не знаю, де ціни шукати. Я тут дивилась, не знайшла, щоб сказати, скільки коштує. Так, далі. Ось тут акція на таке покривало. Китай виготовляє, Лануїд, сто шістдесят на двісті двадцять, мідний колір, сто відсотків полі-, поліестер, двадцять відсотків знижка. Воно таке більш цупке, це покривало. Бачите, як воно таке, як, ну, не знаю, дв-, дві тканини різних. Ось так, з такою знижкою йде. Тут постільна білизна, от вона лежить складена, а є, ну, заслана, і що можна подивитися, колір, е, ну, гарний колір. Це також, е, ні, це Луна. Тут ко-, комплект постільної білизни, простирадло двісті двадцять на двісті сорок, півковдра двісті на двісті двадцять і наволочки дві штуки, п'ятдесят на сімдесят, тисяча двісті вісімдесят дев'ять. Тут трішки інакший колір, ну, засланий, ну, гарний. І о, ще в, в такому, наприклад, кольорі є, в такому. А ну, може, тут якось краще видно. Ну, ні, не дуже. Склад поплін, бавовна сто відсотків. Так, склад, склад поплін, бавовна сто відсотків. І також тут постільна білизна за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять заслана, ну така гарна. В такому молочно-бежевому кольорі, е, трішки рожева. Мені прям дуже сподобалась ось ця з котиками. Не знаю, такий колір приємний, як його і назвати. Я саме маю на увазі ось оцей колір, він дуже приємний. Так, коштує тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять, є ще в такому кольорі двісті двадцять на двісті сорок, півковдра двісті на двісті двадцять і п'ятдесят на сімдесят дві наволочки. Е, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує в такому кольорі. Також, да, тут бавовна, так, да, поплін бавовна. І ось таке покривало від Лануїд, ось оце. І воно колір рожевий називається, двісті сорок на двісті шістдесят, три двісті дев'яносто дев'ять. Україна виробник, до речі, виготовляє його. Так, постільної білизни і покривала, і одягу тут всього дуже багато. Як бачите, можна купити такі ось жіночі шорти п'ятсот шістдесят шість гривень. Ну, клас, класні, да, шорти гарно виглядають. Можна купити також ось таку, як на цьому манекені, хочу показати ще ночнушечка така. Роксана називається бренд, шістсот чотирнадцять гривень. Сорочка нічна, дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять еластан. І ось на ній вдягнутий, е, як халат такий жіночий, дев'ятсот тридцять чотири гривні, також дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Покажу, ось так воно виглядає це все. І ще такі шорти, до прикладу. От вони вдягнуті на ній, колір мені сподобався, п'ятсот дев'яносто дев'ять, бренд називається Флора.
Це що у нас? Оцей Вольф знову виготовляє, і бавовна тут дев'яносто п'ять відсотків. Ну, гарно. Взагалі, в нього так, такий одяг гарненький. Ще отакі шорти є, як такі, як жаті. Ось якісь куці мені не дуже. Це теж він виготовляє, чи хто? Шорти жіночі муслінові, колір, колір волошковий, сто відсотків бавовна. Так, це він також шістсот дев'ять гривень коштують. Багато знижок, дуже великий тут відділ, більше, чим я знімала на Іллічанці, ось саме цього всього одягу. Ну, постільної білизни покривала, то скрізь їх багато. А от щоб одягу так було багато, це я вперше таке бачу в епіцентрі. Прям цікаво було подивитись, ось ще акційну поличку вам покажу і буду закінчувати. Тут півковдра двохстороння, така як м'яка на цю сторону, цікаво зроблена півковдра двохстороння, сто шістдесят на двісті десять від La Nuit. Так, сімсот шістдесят дев'ять гривень. Тут е, сатин, е, бавовна сто відсотків мікрофібра, якось так написано. сімсот шістдесят дев'ять гривень. Ось такі двохсторонні є в різних кольорах. І внизу така ще, як шоколад, ближче. А тут дев'ятсот дев'ять така півковдра коштує, сто шістдесят на двісті, сто відсотків полієстер, дев'ятсот дев'ять гривень. Все, на цьому вже достатньо, <laughs> буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Самі було цікаво пройти в цьому відділі текстилю. Ну, тут такі, знаєте, речі є, прям от тут і португальські мені подобаються. Ось, наприклад, це ой, якась, якийсь комплект півковдра. Тут півковдра. дві, дві на двісті двадцять, на двісті сорок, на двісті шістдесят. Майже три тисячі коштує. Вони так складені в красивих таких коробочках ідуть, що приємно подивитись. І гарно тут все це, ну, як рекламується, мені також подобається, що так як, от, наприклад, це акційна позиція, покривало декоративне від La Nuit двісті тридцять на двісті сімдесят в асортименті. Я так розумію, покривало це ось оце. Ось воно коштує три чотириста дев'яносто дев'ять, сто відсотків бавовна. Це Португалія виготовляє, сорок сім відсотків знижка. Ось таке. Ось така постільна білизна, ось оця в синьому кольорі, дуже гарна, прям вообще красива. Майже десять тисяч коштує. Ну, десять вона і коштує, просто трішки на неї знижка. Есенса також, ваніла, півковдра, простирадло і дві наволочки. І ще й в коробочці такі вам її оформляють, дуже гарно. Ну що ж, буду закінчувати. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!